Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Києві на Нивках перехожі зафіксували акт дуже жорсткої мобілізації чоловіка. Спочатку хлопець стоїть вже біля дерева без футболки, поліція навколо нього, за нього заступаються жінки і літній чоловік. "Відпустіть його, самі в армію йдіть, сволочі, такі молоді, а сволочі", несамовито волала жінка. Поліцейські скрутили хлопця і повалили його на газон. Один коп навалився на нього. Ще двоє намагались одягнути наручники, він дуже сильно пручався і катався по газону. Полісмени довго не могли його зупинити. "Ви втрьох не можете одного чувака скрутить", кричала їм жінка. "В генделиках чому не хапаєте, там бухають кожен день", крикнула інша жінка. Потім полісмен наступив коліном на голову чоловіка і врешті-решт його вдалося скрутити.
Кого вы берете? Мы сейчас поснимаем. Что это такое?
Олександр Михайлович, я вам ще раз повторю.
Рукоприкладство.
Ви зараз порушуєте закон, ви розумієте? До вас звертаються поліцейські.
Сами в армию идите. Кого вы трогаете?
Ходіть, напишете відмову. Ми йдемо в армію.
Я сейчас поснимаю. Куда вы в армию?
Они идут,
Физическую силу прикладывают.
они по-другому не умеют.
Что это такое? Мало пишут, что руки свои распускаете?
А ми протокол затримання складаємо.
Что это такое вообще?
Згідно статті 44 закону про національну поліцію, ви особи застосовано фізичну силу.
Кого вы берете?
Згідно чинного законодавства. Має бути причина.
Так, не трогай, говорю.
Є причина.
Отпустите его.
Ви затримані, я вам повторюю, ви затримані. Ви мене затримані.
Каких делов?
Говорю, отпустите быстро.
В порядку статті 200.
Кого вы берете?
В порядку статті адміністративного правопорушення 210.
Так, они не крутите, налетели.
Наручники де? В порядку статті 210.
Я говорю, отпустите. Мы в телеграм напишем.
Пошли со мною.
Кого вы берете? Посмотрите на него. Кого?
Олександр Михайлович, давай.
Мы покой так не снимай всех.
Настоящие сволочи! Сволочи!
Боже, кого они берут?
По времени. Я лекарства принимать.
Не таскай его, не рви куртку.
Ви затримані, ви мене
Имеем право.
за порушення військово-мобілізаційних заходів. Ви мене почули? Ви затримані.
Если мне в военкомате не могут на учет поставить,
Я можу... Я ще раз вам сказав.
Не трогайте, вы
каких делов я
Ви
видите, кого вы берете?
задержан?
затримані. Я вам сказав, ви затримані. Я можу застосувати вам фізичну силу.
Я вам скину.
Я не хочу, ви затримані.
Так зачем его трогать?
Ні, це я просто теж вийшла.
Пішли зі мною. Тому що особа затримана, ще раз повторю.
Иди бери мне продукты. Лекарства.
Не трогай его!
Презумпция вернее, почему вы трогаете? Вы не имеете права трогать!
Что это такое? Катя, снимайте, девочки, все. Подождите, будет вам весело.
Силу применять вы не имеете права!
Я говорю, не трогайте его!
Олег, иди сюда, наручники давай.
Еще один!
Я говорю, иди мне бери продукты, я поел.
Наручники давай.
Боже, кого ж вы сволочи, кого ж вы берете? Вы ж видите, что вы не видите, какой он?
А они просто не могут других брать. Вот и все.
Боже, сволочье какое! Да не трогайте вы их, посмей только ударить! Посмей только ударить!
Заспокоїн больніше.
Зачем вы его берете?
Туши, сука.
Ноги ширше.
Снимайте.
Я уже этой смертью потрелся.
А боже, какой ужас! Это наше время. Что вы творите? Что не заважайте? Посмотрите, какой он!
А чого ви так само ось так людину ловите? Скажіть, відповідайте. А давайте ми вас будемо бити.
В телеграм-канале это будет выложено.
Пробуйте! Ви можете так мені відповідати? Ви так виконуєте свої обов'язки?
А это
Да не трогайте его!
Это беспредел, ви людолови!
Боже, какой ужас!
А чому ви не на війні? Три бика крутить, а? Чому ви не на війні, козли? А от дайте ви гондон стоїть. Так ти мого чоловіка за мене. Що ти тут залазиш? Ви тут мені можете. А як ви
Поснимай всех людей.
А чому я не маю дать
Перші, хто повинні захищати, робите, тварі, гандони!
А ви що робите? Катабаси, блядь. Бички,
Люди
з козлами отакі ходять, блядь, кашники по поліклініки вони можуть, щоб одного чувака скрутить.
В телеграм-канале это все будет выложено.
Сволочі. Так ви подивіться, які їх сидять.
Морди ваші Я не знаю, чего они
Робота, блядь. Нема ким замінити, там їх, блядь, як говна сидить в цій поліклініці. Ходять, блядь, за ручку водять, блядь, позорить.
Куда ты, блядь, ногу сунешь, сука, убери. Гандон. Тварь.
Боже, трое милиции.
Та яка нахуй міліція? Яка міліція, блядь? Вони вже давно стали, блядь, не міліція, блядь, а людей.
А ви що, преступника ловили? Или що ви робите? От сволочі, йдіть самі воюйте.
Сами
Ні, ну ти подивися, ну.
Мені цікаво, якби вас. А ви знаєте, мені навіть як вони медкомісію поліція проходить. Я просто сином бачила, як вони проходять. То вони беруть?
Да кого они
Святенькі, блядь.
Обезболивающее.
Козли, блядь.
Кого они берут?
Та всі ловлять, а самі, блядь, ховаються, в міліцію пішли, блядь, то добровольці Все держать, отаке кодло це держать, і все держать, державі вигодно, блядь.
Ни один пошел.
Вы что,
Щоб одну людину, блядь, скрутити.
Шестером, блядь, на одного.
Собаки, блядь.
Герои.
Яка, блядь, поліція?
А то ж сволочи
Де ви, блядь, ви, сука, честі, ні совісті немає. Самі на фронт не йдуть, блядь, то хлопці крутять,
Чего вы не копаете?
Воно, блядь, бухають, суки, кожен день, блядь.
Чего ж вас ни одного там
Я дивлюся, я вас понял? І ви, сука, мене чоловіка, блядь, привозите, як ви і сліпих, блядь. А хлопці потім не знають, що з ними робити, блядь, бо вони тікають нахуй. Катабаси, блядь. Що ж ти сам не на фронті, гнида, блядь?
Надо пробить им
Машины, блядь. Сволочи, Хлопца.
Ти подиви, блядь.
Боже, кого?
І потікали, блядь, в поліклініку уроди, блядь. Так толпу таку содержать.